У той день Ісус, вийшовши з дому, сів коло моря. До нього зійшовся великий натовп людей. Тому він сів у човен, тим часом як люди залишалися стояти на березі. Тоді він побачив багато, Тоді він почав багато їм розповідати, наводячи приклади. Якось сіяч вийшов сіяти, і коли сіяв, трохи насіння впало при дорозі, але прилетіли птахи та й повидзьобували його. Ще трохи насіння впало на кам'янисте місце, де було мало землі. Отож насіння відразу проросло, бо земля була неглибока, та коли зійшло сонце, то спалило його, і воно засохло, оскільки ще не мало коріння. Ще одна частина насіння впала між терни, але терни виросли і заглушили його. Однак інше насіння впало на добру землю та почало давати плоди. Одне в сто разів більше, інше в шістдесят, а ще інше в тридцять. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Тож учні підійшли до нього і запитали, чому, коли ти навчаєш, то постійно використовуєш приклади? Він же їм сказав: вам дано зрозуміти священні таємниці Небесного Царства, а їм ні. Бо кожен, хто має, отримає ще більше і матиме надмір, а хто не має, від того буде забрано навіть те, що він має. Я навчаю їх за допомогою прикладів, бо, дивлячись, вони дивляться надаремно. І слухаючи, слухають надаремно, і не розуміють суті сказаного. На них сповнюються слова з пророцтва Ісаї. Ви будете слухати, але так і не зрозумієте суті сказаного. Будете дивитися, але так і не побачите, бо їхнє серце огрубіло. Вухами вони чують, але не відгукуються, а очі свої вони заплющили, щоб ніколи не бачити, і вухами не чути, і серцем не зрозуміти суті, і не навернутися на, та не отримати від мене зцілення. Щасливі ви, бо очі ваші бачать, і вуха ваші чують. Правду кажу вам. Багато пророків і праведних людей дуже хотіли побачити те, що бачите ви, але не побачили, і почути те, що чуєте ви, але не почули. А тепер послухайте приклад про сіяча. Якщо хтось чує слово про царство, але не розуміє його суті, то приходить злий і вириває посіяне з серця тієї людини. Це той, у кого насіння впало при дорозі.
У кого ж насіння впало на кам'янисте місце, це той, хто чує слово і відразу з радістю приймає його. Проте він не має кореня. І, хоча тримається якийсь час, але коли настає лихо чи переслідування за слово, зараз же відпадає від віри. Що ж до людей, у котрих насіння потрапляє між терни, то вони чують слово, однак тривоги цієї системи та багатство, яке може вести в оману, заглушують слово, і вони не приносять жодного плоду. А ті, у кого насіння впало на добру землю, чують слово та розуміють його суть. Власне, вони і приносять плід. Одні в сто разів більше, інші в шістдесят, а ще інші в тридцять. Ісус навів їм ще один приклад, кажучи: Небесне царство можна прирівняти до чоловіка, який посіяв на полі добре насіння. Поки люди спали, прийшов його ворог, посіяв серед пшениці бур'яни та й пішов собі. А коли зійшли паростки та з'явилися плоди, проросли й бур'яни. Тож прийшли раби господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на полі? Звідки ж з'явилися бур'яни?» А той відповів: «Це зробив ворог, якийсь чоловік». Вони запитали його: «Хочеш, ми підемо і повириваємо їх?» Він же сказав: «Не треба, щоб, вириваючи бур'яни, ви часом не вирвали й пшениці. Нехай і те, і те росте разом до жнив. А під час жнив я скажу женцям спочатку позбирати бур'яни, позв'язувати їх у снопи і спалити, а потім піти та позбирати до моєї комори пшеницю». І він навів їм ще один приклад. Небесне царство можна прирівняти до гірчичного зернятка, яке чоловік посіяв на своєму полі. Це насіння найдрібніше з усіх, але коли виростає, стає найбільшою городньою рослиною і робиться деревом, так, що небесні птахи прилітають і селяться в його вітті. Далі він розповів їм ще такий приклад. Небесне царство можна прирівняти до закваски, яку жінка взяла і змішала з трьома великими мірами борошна, так, що заквасилося все тісто.
Усе це Ісус розповідав натовпам за допомогою прикладів, і без прикладів Він до них не говорив, аби сповнилось сказане через пророка: «Розкрию уста свої та наведу приклади, і сповіщу те, що приховувалось ще від заснування світу». Потім, відпустивши натовпи, він зайшов у дім. До нього прийшли учні та сказали: «Поясни нам приклад про бур'яни на полі». У відповідь він промовив: «Сіяч, який посіяв добре насіння, це син людський. Поле – це світ. Добре насіння – сини царства. Бур'яни – сини злого. А ворог, який посіяв їх, це диявол. Жнива – закінчення цієї системи, а женці – ангели. Тому, подібно як люди збирають бур'яни і спалюють їх у вогні, так буде і під час закінчення цієї системи. Син людський пошле своїх ангелів, і ті позбирають у його царстві всіх, хто є каменем спотикання, і тих, хто чинить беззаконня, та повкидають їх до вогняної печі, де вони будуть плакати і скреготати зубами. А праведні у той час сяятимуть, як сонце в царстві свого батька. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Небесне царство можна прирівняти також до скарбу, захованого в полі. Коли, коли чоловік знайшов цей скарб, то сховав його і на радощах, на радощах пішов, продав увесь свій маєток і купив те поле. А ще Небесне царство можна прирівняти до мандрівного купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, він пішов та зараз же продав увесь свій маєток і купив її. Також Небесне царство можна прирівняти до невода, який закинули в море і зібрали усіляку рибу. Коли невід наповнився, рибалки витягли його на берег і, посідавши, повідбирали добру рибу в посудини, а непридатну повикидали. Саме так буде під час закінчення цієї системи. Ангели вийдуть, відділять злих від праведних і вкинуть злих до вогняної печі, де вони будуть, де вони будуть плакати і скреготати зубами. Скажіть, ви зрозуміли суть моїх слів? Зрозуміли, відповіли вони. Тоді він промовив: тож і кожен наставник, який отримав знання про Небесне Царство, подібний до господаря дому, котрий дістає зі своєї скарбниці нове і старе.
А як Ісус закінчив наводити ці приклади, то вирушив звідти далі. Коли ж Він прийшов у рідні краї, то почав навчати в тамтешній синагозі. А люди дивувались і казали: звідки в цього чоловіка така мудрість і сила, щоб виконувати могутні діла? Хіба він не син Теслі? Хіба його мати не Марія? І хіба Яків, Йосип, Симон і Юда не його брати? А сестри його, хіба всі вони не з нами? Звідки ж у нього все це? Тож вони не хотіли повірити в нього. Але Ісус сказав: пророка шанують скрізь, тільки не в рідних краях, та не в рідному домі. І через їхнє невірство Він виконав там небагато могутніх діл.